Ми знаходимо у житті лише те, що самі вкладаємо в нього. Ніяка мета не настільки висока, щоб виправдовувала негідні засоби для її досягнення. Хто хоче зрушити світ, нехай зрушить себе. Найбільший банкрут у цьому світі людина, котра втратила свій життєвий ентузіазм. Чим бездоганніша людина ззовні, тим більше демонів у неї всередині. Ревнощі характерні для відносин, в яких людина шукає швидше влади, ніж кохання. Те, що в тебе виходить найкраще, і є твоє покликання. Кожна грубість починається зі слабкості. Терпіння – це дерево, корені якого гіркі, а плоди дуже солодкі. Нам ніщо так не хочеться змінити, як звички інших.